Всім привіт! Мене звати Аліса, і сьогодні у нас відео з рубрики «Моя особиста непопулярна думка». Хочу поговорити з вами про те, чому деякі отримують все, а інші не отримують того, чого хочуть. У мене теж на цю тему є власний погляд, і я хочу ним з вами поділитися. Можливо, комусь стане в нагоді. Так ось, чому деякі отримують все, а інші нічого, або половину від того, що вони насправді хочуть. У мене є теорія, що основа в тому, що деякі люди вміють говорити «ні» тому, що їм не підходить. А більшість, на жаль, погоджується на те, що не підходить, аби щось було. Хочуть Мерседес, але не купують, тому замість того, щоб зберегти гроші, купують Шкоду, наприклад. Виходять заміж за хлопця, який не може дозволити собі класне весілля, хоча вони про це мріють, просто тому, що аби хтось був поряд. Мабуть, жорсткий приклад, да? Але працюють на роботі, яка не подобається, через те, що бояться сказати ні цій пропозиції і напрягтися більше і отримати ту пропозицію, про яку дійсно мріють. Казати ні пропозиціям, які до нас приходять, насправді дуже складно, тому що в цей момент наш мозок боїться, що, сказавши ні, він втратить більше, ніж отримає. І тільки робота над собою, над своєю підсвідомістю буде допомагати вам відмовлятися від того, що дійсно не є істинно вашим, не є в списку ваших мрій. На нас дуже сильно тисне суспільство, соціальні мережі, в яких диктується, що модно, що трендово, які треба купувати крема, блиски для губ, чохли для телефона, який треба образ життя вести, на які спортивні тренування ходити. Це дуже великий тиск. І через нього ми насправді не відчуваємо, чого дійсно ми хочемо, як ми хочемо жити. Пам'ятаю, що коли я була молодша і тільки розпочинала свій кар'єрний шлях, я дуже сильно хотіла ось цього гарного життя, яке транслюють багато інфлюенсерів. У нас є певні канони, як треба вести соцмережі, сторіс. Мені здається, що вже не настільки популярні ось ці курси блогерства, да, де розповідають, як треба вести соцмережі, SMM і так далі. Але, наприклад, ще 5 років тому, 4, це було дуже популярно, був певний стиль ведення соціальних мереж, і кожен хотів підходити під це. Але це може бути не істинно ваше, і якщо ви перестанете гнатися за тим, що зараз популярно, будете вести так, як вам це близько, ви не те, що будете отримувати більше задоволення від цього, можливо, люди більше вами зацікавляться, але треба вміти казати ні.
тому, що не є вашим. Як я сказала, це дуже складно відмовлятися від того, що є вже пропозицією. І тому у деяких, наприклад, є класна робота, тому що вони пожертвували тим, щоб створити родину. У них є крута родина у когось, але вони пожертвували тим, щоб створити круту кар'єру. Тому що одночасно це не відбувається. Ти або працюєш і повністю кидаєш себе, всі свої сили в одне русло, або 50-50 на два русла, і ні там, ні там не буде повноцінно 100% успіху. На жаль, так працює наш світ, наша увага, наша реальність. Звісно, можна працювати над всіма сферами, от є колесо балансу, треба працювати над всім, щоб бути більш задоволеним в житті, все було класно. Але все одно це поетапно. В якийсь період в тебе буде більше кар'єри, більше роботи, в інший етап більше родини. Потім ти зможеш це поєднати і туди, і туди відправляти свої сили. Але спочатку треба вибрати. І вибір стоїть головним в нашому житті. Від нашого вибору залежить завтра, післязавтра і в цілому все наше життя. Якщо ви зараз не зможете сказати ні тому, що вам не подобається, ви через 5 років не будете жити так, як ви мріяли. А на своє день народження, яке в мене було менше тижня тому, я написала собі лист. Я написала не саме в свій день народження, але я його написала на свій день народження, написала у 2020 році. І я його перечитала ось зараз, у 2025-му. По-перше, я писала так по-дитячому, здається, так наївно, але дуже мило. І я прочитала це його багато. І в мене, звичайно, це викликало сльози, але зрозуміло, що я в цілому досягла того, що я там писала. І я цього досягла завдяки тому, що я казала ні тому, що мені не підходить. Тому, що не підходить тому баченню майбутнього, в якому я хочу жити. І це мощно дало мені ідею зняти це відео, щоб ви зараз взяли папір, ручку і написали собі лист через рік чи через 5 років, щоб ви його прочитали потім і зрозуміли, чи рухалися ви по тій траєкторії, по якій ви хотіли, чи прийшли ви до того результату, який ви написали в листі. От закінчите дивитися це відео, сядьте і напишіть лист собі. Напишіть, як ви бачите своє життя, як ви хочете жити, що ви хочете мати, ким ви хочете бути. Напишіть відверто, щиро. І після цього, як напишете, подумайте, чи те, як ви живете, допоможе вам дібратися до цієї точки Б, чи ні. Якщо ні, то прям сідайте і пишіть покроково, що вам треба змінити.
Хочу, щоб це відео трошечки повпливало позитивно на людей, можливо, комусь дійсно допоможе. Я не буду більше розглагольствувати на цю тему, тому що насправді я не дуже багатослівна людина і люблю все чітко по темі. Деякі, або навіть більшість, не отримують того, чого хочуть, тому що не вміють говорити ні тому, що їм не підходить. Крапка. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, ви зараз напишете лист собі в майбутнє. Бажаю вам успіхів, бажаю вам досягти своїх мрій і до зустрічі в наступному відео. Пока!